Безпечних місцях до відбою. Бережіть себе та близьких.
В Україні змінилися правила виплат державної допомоги за комунальні послуги і правила отримання субсидій. Йдеться про монетизацію пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Проти кого торкнулися нові правила, як можна передати пенсію у спадок, ми будемо говорити з Дарією Марчак, це перший заступник міністра соціальної політики України.
Дар'я, вітаємо.
Добрий день.
Отже, уряд затвердив остаточний розмір індексації пенсій у березні. Так, це має бути 20%. А про яке збільшення виплат ітиметься у живих грошах, розкажіть, будь ласка.
Ну, я хотіла поправити трошечки. Ще остаточне рішення не затверджено. Постанова Кабінету міністрів зараз підготовлена до розгляду уряду, але рішення Кабінету міністрів ще не прийнято. Тому про це, як про звершений факт, можна буде говорити вже протягом найближчих днів. Але в будь-якому разі, звичайно, ми вже готуємося, готуємо нарахування для наших громадян здійснювати виплати пенсії з 1 березня з урахуванням проведеної індексації чи запланованої індексації. І з ключового, власне, що є важливим для розуміння, це те, що індексація, насправді є одним з ключових інструментів підтримки фінансово найменш захищених громадян, оскільки ми знаємо, що молоді люди мають можливість заробляти, відкривати бізнес, працювати, турбуватися про себе самостійно. Якщо ж ми говоримо про людей похилого віку, то здебільшого такі люди вже зазвичай повністю залежить від держави, від того, який обсяг пенсії держава виплачує. І тому, власне, проведення індексації, особливо під час такої складної ситуації воєнного стану, як зараз, є дуже соціально відповідальним. І говорячи, власне, про розміри індексації, як ви сказали, це майже 20%. Останні розрахунки на статистиці, яка надійшла буквально вчора, вони, розмір там буквально на кілька відсоткових, на кілька десятих відсотку трохи менший, але загалом округлено це 20% збільшення пенсій. І індексацію для широкої когорти наших пенсіонерів. І ключове, що ми зробили в цьому році, це забезпечення проведення індексації передусім для найменш захищених громадян, які мають мінімальну пенсію або мінімальні гарантовані встановлені державою розміри з урахуванням дотяжок, які здійснюються державою. В чому нюанс? Зазвичай Для таких пенсіонерів, які отримують найнижчу пенсію, збільшення пенсії відбувалося не під час індексації, а лише у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. По-перше, це було в інші строки, ніж періоди, коли здійснюється індексація. По-друге, це дуже важливо, це те, що темпи зростання прожиткового мінімуму зазвичай є набагато меншими, ніж розміри індексації. І тому в цьому році урядом було сфокусовано окрему увагу саме на цій категорії громадян, для того, щоб саме ті люди, які отримують в нас пенсії там нижче середньої, щоб вони відчули результати індексації на собі.
Дар'я, скільки додаткових грошей знадобиться пенсійному фонду для виплати цих індексованих пенсій до кінця року?
Зрозуміло.
Ну, я б не хотіла говорити загальну суму, поки що, поки немає остаточного рішення уряду, яке ще, можливо, буде дещо змінюватися під час доопрацювання проекту постанови в Кабміні, але мова йде про кілька десятків мільярдів гривень. Але дуже важливо, що треба зазначити, це те, що на сьогодні ми говоримо про те, що індексація буде проводитися в межах тих коштів, які вже передбачені законом про державний бюджет у вигляді трансферту з державного бюджету до пенсійного фонду і власних надходжень пенсійного фонду від надходжень ЄСВ. Тому ми не говоримо про потребу у збільшенні, наприклад, додаткових видатків з державного бюджету до пенсійного фонду.
Ну і наостанок уточнення, пані Дар'ю, працюючих пенсіонерів індексація вона теж стосуватиметься?
Працюючі пенсіонери, які мають повний страховий стаж, так, для них індексація також передбачена.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру і марафону «Єдині новини» із поясненнями. Дар'я Марчак, перший заступник міністра соцполітики, була на зв'язку з нами.